Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. Прошу вибачення за тіні, але, на жаль, так у нас якось темнувато, що включила світло і воно мені трішки тінить, робить тіні. Але я думаю, це нам не завадить показати те, що я в'яжу. Декілька днів назад ви вже бачили відео моє, де я показувала свої просування у спільному проєкті Тамарочки Новікової з каналу «В'яжу на дивані» «Дівчатка такі дівчатка». І саме цей проєкт мене, я довго думала, чи до нього, ну як, я не довго думала, чи до нього <laughs> долучатися, я до нього долучилася і довго думала, що мені в'язати. Просила навіть вашої поради, потім я таки вирішила і розпочала. Ви вже бачили у минулому відео, що я в'язала светр, тобто я ще його в'яжу, <laughs> який досить швидко просувається в роботі, досить гарно, швидко і легко в'яжеться. І зараз я вам покажу, що я нав'язала вже. От зараз це виглядає якось так. Звісно, він весь в кадр не влазить. Ось, знову вам його не видно так, як слід. Ну, що зробиш, таке освітлення, що дуже не дуже не розженешся. Ось такий колір, хто ще не бачив, можливо, тому що з'являються нові підписники на каналі. Ось якось так. Зараз я вам ставлю шматочок, як він виглядав декілька днів назад. Навіть не декілька, а вчора. Ось так він на мені виглядає. Зараз я вже, то я десь отак, ну, десь ось стільки пров'язала, ну, досить багатенько. Думала, чи потрібно мені, можливо, розпустити, тому що він якось широкувато на мені сидить. Потім я згадала, що мені хотілося такого, знаєте, трішки джемперочка, чи то светрика, як то кажуть, трішки оверсайз, щоб він такий був легенько так на мені виглядав.
Ну і я вирішила, що хай залишається, по декілька петель тут прибрала, щоб не дуже широкий був, і в'яжу далі. Ну, дуже мені подобається цей процес, хоч він і темний, але спиці номер 5, і я без ніяких складнощів в'яжу цей процес навіть тоді, коли немає світла. Я вмикаю. Боже, дівчата, <laughs> це ж треба, знімала, знімала і зрозуміла, що я ж вам не ввімкнула світло. Ой, кіно. <laughs> Кіно і доміно. І я думаю, чому мені так тіні падають? Воно ж так не повинно, так раніше не було. Ой. Ну нічого. Уже подивились півролика темного, буде трішки світліший. І так, якби про лампу не згадала, то, мабуть, би й не ввімкнула її. Ось такі у мене просування по цьому процесу. Я тим, що виходить, задоволена. Не знаю, як він буде носитися, але то вже буде інша історія. Поки що я задоволена і кайфую від того, що я роблю. Так, надіюся, що в наступних підключеннях ви побачите вже ще більші мої просуваннячка. Тому зараз покажу інший же свій процес. Це я в'язала светрик, чи в'яжу светрик для себе коханої в категорії, а ще одну категорію, яку я спонтанно розпочала, не думаючи, не гадаючи, просто взяла її, розпочала і вирішила її віднести до невиправної, адже вона є такою, це ось такий бактус. Я також його досить багатенько вже пров'язала. Зараз постараюся вам якось його трішки чи то розширити, чи то, можливо, зараз хоча б частинку якусь вам показати. Ось таким чином виходить в мене. Досить мені гарне поєднання ось таких кольорів, перехід оцей в більш такий темніший колір. Не знаю, зробила ось цю путанку, не знаю, мені вона не дуже тут подобається, але вже я розпускати не буду, хай буде так, як є. Чомусь якось грубувато, наче, чи що, чи може воно випереться, не так буде видно. Ну, в'яжу поки що так. Вирішила зробити ось такі шишечки. Подивимося, що з цього буде, але мені я колись дивилася, бачила схожі бактуси, і ось такі шишечки чомусь мені імпонували. Не знаю, можливо, ще по одній подов'язую, подумаю, ще пров'яжу пару рядочків лицьової гладі і щось вирішу. Ну, ось такі просування. Досить легко в'яжеться. Звісно, для цих шишечок я поставила маркерочки, в яких петельках буду прибавляти. Прибавляла тут я гачком, тобто не прибавляла, а робила шишечки гачком. Досить мені сподобалося, швиденько.
Ну і якось ось так виглядає. Полотно класне, мені подобається, легеньке. В'яжеться також прикольно. І що я хотіла ще сказати. В'яжу я на нових спицях, які, скажімо так, ми подарували, я і <laughs> Вікторія з каналу Україночка в'яже, зробила мені подарунок. Я ще, ну, скажімо так, доклала до того подарунку ще і замовила собі декілька видів спиць для проби. Knit Pro, це у мене Knit Pro Nova Metal, здається. І що я хочу вам про них сказати. Це перший процес, на який я в'яжу. Ось дві спиці. Я не знаю, чи вам буде видно. Та, мабуть, видно. Ось, бачите, ось тут іде стирання. Я чомусь одразу не помітила, можливо, це так і було, хоча от воно стирається і далі. Я не знаю, вам видно, не видно, от так от, я думаю, видно. Ось ця спиця, оця, яка рухається, взагалі нічого на ній, така, як їй потрібно, гладесенька. Ось тут таке, як наче стирається покриття. Я не знаю, видно вам? Ну, та видно, бачите, навіть таке трішки рожевеньке, якесь проступає, проглядається. І, до речі, одна із спиць, я тільки ще забула глянути, яка, розкручується. Це канал В'язалки від Наталки, вона говорила, що в неї спиці це не розкручуються. Але дійсно, ось у мене одна із спиць розкручується. Я спочатку думала, що я погано закрутила. Вже взяла ось цю ж шпунтик той, який вставляється сюди, покрутила, вже прикрутила сильно, але все одно вона розкрутилася. Я не знаю, можливо, це якась проблема, можливо, якийсь брак невеликий такий. Ну, але менше з тим, мені подобається в'язати цими спицями, досить зручні, не важкі, ну, в'яжу. Мені на процес трішки по цьому, де стирається, трішки, знаєте, так скользить не дуже гарно, але мені подобається все. Ну, є такий мінус, ну, так попало. Вже ж я не буду за однієї цієї спиці відправляти, от видно його, бачите як, відправляти назад ці спиці, так, ну, пересилка буде дорожча, ніж мені їх замінять. Ось такі у мене, дівчатка, справи. Ось так я попрацювала Поки що. Через секундочку до вас буду підключатися і показувати вже свої наступні просування, які, я надіюся, зроблю за декілька днів. І хочу ще вам нагадати, що під даним відео буде посиланнячко на організатора, спонсорів та учасників даного спільного проєкту. А нас зібралось там чимало. Тому переходьте, будь ласка, знайомтеся з усіма і надихайтеся тим, чим ми можемо вас надихнути. Всього вам доброго, до скорої зустрічі! Яка краса! Привітик! Сьогодні у нас вже 29 січня, і я вирішила підключитися, показати свої просування по даному спільному проєкту під назвою «Дівчатка такі дівчатка». Також дам відповіді на декілька запитань. І зараз вам покажу, як мій просувається бактус. Знову вас прошу. Так, вже дуже гарно видно перехід, як змінюється колір. Зараз, можливо, вам якось його трішки ось так розкладу, краще, щоб було видно. Ось якось так. Вирішила зробити два рядочки таких шишечок в шахматному порядку. Тут ось ще такий візерунок додала, ну, щоб якось урізноманітнити. Я не в'яжу ні за яким майстер-класом, я просто подивилася специфіку вив'язування цієї шалі на каналі Ніно Ніт, нашої української в'язалочки Ніночки, і продовжую в'язати. І в мене вже ось тут залишається, ну, ще досить і багатенько, але вже менше, ніж було. Я не зважувала скільки, але я думаю, що це вже менша половина того, що я в'язала. Ось якось так. Ну, тобто, здається, в попередньому підключенні в мене був тільки перший рядок шишечок, а це ось я стільки пров'язала. Не пам'ятаю, якого я числа підключалася, але десь, мабуть, тиждень пройшов. Доволі складно вже в'язати, тут десь близько 400 петель. Ну і, звісно, вже важче, довше йде на спицях, складніше трішки, але нічого страшного, я потрішку його просуваю. Це такий у мене проект, щоб відволіктися. Я чомусь такий колір приємний і в'язати приємно. Ну, одним словом, мені подобається цей процесик, він у мене такий, можна сказати, для відпочинку. Я відпочиваю, коли його в'яжу. Так, по цьому процесику він у мене йде в номінації «Невиправна».
І я, мабуть, відповім зараз вам на запитаннячка. Так, а запитання Томочка поставила такі. В'яжу те, що потрібно, і ніколи не хворію на муки творчості. Так, ну, в принципі, <laughs> раніше так і було. Але інколи, знаєте, от так, наприклад, як з цією шаллю чи бактусом, в мене, ну, я, ну як, планувала колись зв'язати, але так як я такі вже говорила, речі не ношу, то, ну, в мене не було необхідності її в'язати. Тим більше це потрібно було купити пряжу, а тут пряжу подарували, то вже потрібно якось, знаєте, замучитися <laughs> і щось зв'язати. Тому можна сказати, що я трішки таки хворію на муки творчості. Ну і в основному в'яжу те, що потрібно, або те, що хочеться мені на даний час. Але ж все-таки більше в'яжу те, що потрібно, або на подарунок, або просто те, що потрібно. От, наприклад, як там зв'язати щось таке, щоб просто зв'язати і витратити свій час, то в мене такого майже немає. Я потім в процесі творчості я все одно придумаю, куди його пристроїти. Це все, що я роблю. Так, мені нічого не потрібно, все краще чоловіку та дітям. Ну, не скажу, не скажу. Я люблю для себе в'язати, в'яжу для себе. В мене всі светри мої в'язані, тому я не скажу, що все краще чоловіку та дітям. Дітям також перепадає, чоловік також не обділений в'язанням. Так що є в нього в'язані речі. Можливо, менше, чим хотілося би, але є. Так, і спочатку швиденько рідним, а потім щось надзвичайне собі. В залежності від того, що в'яжу. Буває дійсно так, що комусь потрібно швидше, а буває так, що потрібно швидше мені. <laughs> Тому десь так, знаєте, 50 на 50. Ну, на це питання я так сказала б, що якщо мені потрібно, то я в'яжу собі. Якщо в мене є можливість почекати з цією річчю, то почекаю, зв'яжу те, що потрібно комусь. У мене в основному на першому місці стоїть потрібно. Ось такі відповіді я надала вам на запитання. І зараз же ж покажу, що у мене вийшло у моєму першому процесику, який збирався бути кардиганом, але перейшов в светрик. Дівчата, в мене вже тут, я не знаю, вам видно, не видно, завершила я вже основне полотно, тіло, закрила край, низ зробила трішечки подовженим, робила таке, типу, як от заокруглення, бачите, якщо вам видно. Тут нічого, щось, я нічого не бачу, можливо, щось буде у відео видно. Ну, трішки він такий заокруглений пішов, і задня частинка трішки довша за передню. Вже тут набрала петельки на рукавчик і розпочала в'язати, там буквально декілька рядочків, роблю убавочки, щоб рукавчик не був широким, і потрішку просуваю. Декілька днів вже до рук я не брала цей процес, але приміряла, мені, в принципі, сподобалося те, що виходить, тому буду просувати далі. А далі вже, мабуть, це відео я виставлю десь на кінець наступного тижня, може, в серединці поставлю, не знаю, щоб вийшло на канал. І буду в'язати. І ще за 2 тижні, я надіюся, що я все-таки дов'яжу. У мене були плани дов'язати до кінця місяця даний процесик, але, на жаль, не так сталося, як гадалося. В'яжу те, що можу, і швидше себе не біжу. Тому, надіюся, вам сподобалося дане відео, тому ставте лайки, переходьте до дівчаток, там в описі будуть всі посиланнячка на канали дівчаток-учасниць, на організатора та, звісно, спонсорів нашого спільного проекту «Дівчатка такі дівчатка», який організувала Тамара з каналу «В'яжу на дивані». Тому всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей, підписуйтесь на канали, вболівайте за Україну. Пока-пока!